Так, добре. Круглий стіл під назвою «Обід» закінчився. Ми рухаємося далі. Далі у нас презентація іграшок на Yoda Game Award. Це наш конкурс, який ми цього року попробували зробити. У нас буде три номінації. Перша, дві, три номінації, да. Перша – це найкраща іграшка за версією Yoda Game Award з тих, які будуть сьогодні презентуватися. Друга номінація – це приз глядацьких симпатій. Третя номінація – це найкраща ідея іграшки. Відповідно, всі іграшки беруть участь у всіх номінаціях. Ну, якщо ідея, то тільки, звичайно, в ідеях. Е, найкращу іграшку буде визначати суддівська наша колегія, яка буде складатися Євген Леонов, вже, вже виступав. Е, Нінель, да. Е, Нінель, з якої компанії? Roommate. Далі Євген Вершинін, який вже виступав у нас, і Євген, це Олексій Щербаков, який в нас теж виступав. Тобто чотири судді у нас є. Е, і е, буде ще у нас номінація «Глядацька симпатія», яка буде визначатись просто хто збере найбільше голосів в Твіттері до шостої години. Тобто, якщо хочете проголосувати за якусь іграшку, пишіть там щось на зразок «Мій вибір Таран», чи «Мій вибір Козацька слава», чи «Мій вибір Схватка» з хештегом нашої конференції джі ді Львів. От, ми до шостої години всі унікальні твіти з унікальних твіттерів порахуємо і, відповідно, просумуємо і визначимо, в кого най, най, на, в кого найкраще по, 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 з точки зору глядачів іграшка. Добре, ну і ми починаємо. Перша презентація – це презентація ідеї іграшки Real Time Strategy, яка називається «Tyran», представляє Урсатій Микола. Прошу, Микола.
Е, Всім привіт, мене звати Микола.
Я Данило, вже напевно здогадалися.
Я в даному проєкті є геймдизайнер, левел-дизайнер, артист, три де-артист, ну, з достатньо великим досвідом. І поруч зі мною програміст.
Данило. Короче, я девелоплю то все фігні, що нічого такого. Да.
От, наша гра називається не Таран, а Тиран. Вона якраз трошки так підходить до ситуації.
Та, Тайрон.
Класно.
Ну і почнемо. Чому ар ті ес?
Е, ну,
Тут, коротше, тут, можна сказати, якоюсь мірою зіграли особисті причини. Ми є геймери. І штука в тому, що геймерам на айпедах, е, ну, в принципі, ігор таких, що можна було пошпілити, нема. В основному, в основному всі ігри на айпедах це такі, щоб там скоротати п'ять хвилин, там щось на парі поіграти. Але суть штука в тому, що айпеди і планшети, вони зараз заполонили наше життя. Пісішки, як ігрові девайси, вже стають нікому не цікаві, тому що всі мають айпеди, ну і, блін, це зручніше там лежати на дивані, щось шпіляти, ніж там сидіти на кріслі, вставати, воно незручне і там щось втикати. Е, айпеди в тому плані є значно зручніше, тому що коли є приємно, ти відчуваєш іграшку. І ми подумали, а чому б не портувати такий дуже популярний, ну, і крутий жанр ігор, як Real-Time Strategy Game?
до речі, тут зупинився трошки на рахунок.
Так.
Ну, хто не в курсі,
Що таке Real-Time Strategy?
маленький крок в історію.
Да.
Там першою грою була Дюна. Хто знає, хто не знає, ну, це перша стратегія на пі сі.
Да, старенький жанр.
Після неї з'явився Warcraft від Blizzard.
Да, це типу, ну, коротше, всі WoW знають.
В дев'яносто п'ятому році був прорив, з'явилися паралельно дві гри, це Warcraft два і Command and Conquer, і від них пішло куча, ну, дуже багато клонів.
Так.
Насправді, це період дев'яносто п'ятих дев'яносто восьмих років, це період клонів цих двох ігор.
Да.
Потім, потім була революція, це, я вважаю, була золота, ну, золота ера жанру, в принципі, так.
Ну, в дві тисячі... Ну, золота епоха. З'явився StarCraft.
З'явився StarCraft і Warcraft три.
дві тисячі другий рік це Warcraft три.
І от наші, наша аудиторія — це якраз гравці, які грають, це хардкорні аудиторії, які, які грають на стратегії. І вони не хочуть сидіти, витрачати час на казуальні ігри, тому що я по собі сужу, наприклад, мені не цікаво грати більшість ігор на iPad довше, довше п'яти днів. Просто мені шкода на це часу. Наприклад, є аудиторія гравців, які хочуть витрачати час на ігри. І ми для них робимо цей проект.
Да, от суть в тому, що от, ну, це, це дуже круті шпільки. Зараз е, ігри такі, як гонки, там, шутери, вони все завоюють все більше і більше місць на iPad. Ну, та й взагалі на таблет-девайсах чи андроїдах. І тенденція йде до того, що завоює все більше мідкора. Тому ми бачимо, типу, що iPad стають все популярність, а пі сі тут вже втрачає. От, власне, тому от наша ідея. Це от... Е...
Ну і сьогодні вам покажемо, <laughs> трошки пафосно звучить, три круті речі насправді.
Три круті штуки.
Це геймплей, ну, класний геймплей, юзабіліті з девайсом гравця з mobile пристроєм і три де-графіку, про яку вже більшість забули в військовому геймдеві.
Да. І круту три ді графіку.
Ну і не тільки.
Да. Тобто три дуже круті речі. Да.
Ну, це Tyran, наша гра.
Це наш Tyran. Ми продемонструємо нам вам відео. Що пам'ятаєте.
The world is changing. Mighty power is breaking out. Chaos and destructions are all around. All the human beings will unite against a new threat. Threats from outside.
Ну, це геймплейні вже відео, тут ви бачите, на жаль, трошки тормозить.
Насправді тут чомусь якісь дивні тормоза, я не розумію, що вони пов'язані.
Так, воно щось тормозило трохи.
От, ну хто захоче, потім підійде, пограє на iPad, на Android девайсі, подивиться і потестить гру.
Ми можемо продемонструвати. Ем, це ідея нашого геймплею, в принципі, це базова Real-Time Strategy Game гра. Ось е, тут ми можемо побачити от, е, в даному білді.
Це наша ігрова карта, по суті.
Так.
От це вся механіка заключена в цій карті поки що. Механіка досить проста, вона запозичена з багатьох ігор, але ми зробили такий мікс між класними іграми, якими ви захоплювались років п'ять-десять тому. Ну, у нас є карта, у нас є два гравця, які починають з кожної сторони. Є на карті п'ять точок, які вони захоплюють. І є дуже багато геймплейних фіч. Вот. Ну і умова перемоги там це захоплення точок, захоплення столиці, володіння артефактами. Ну і ще багато є умов, просто ми не будемо зараз вдаватися в деталі. Е, режим. Так само в грі є режим кампанії. Тобто, ну насправді, на такій конференції нікому не, не цікаво вникати в історію, але тут все це є. Воно все дуже добре продумано. Е, може ще промотай там далі. Ще, ще раз. Там, ось тут.
Да. Це наша.
Так, в нас є режим кампанії, який базується на нашій стандартній карті.
Тобто ми не робили такого занудного туторіалу, бо зараз багато хто жаліється, що в крутих іграх є дуже довгі туторіали, які треба довго проходити. Це, наприклад, є причина, чому я не зміг прошпіляти Heroes of Order and Chaos, це дуже крута гра, бо мене дістав туторіал. Ми, в принципі, вбили цього зайця, тобто ми зробили таку кампанію, що ти там, що ти там не захарюєшся там дурацькими діями, а ти просто на рівні підсвідомості ти вчишся грати гру, проходячи ігрову кампанію.
Так, місії максимально прості, там дійти з точки А в точку Б і постійно ускладнюється механіка. Це дуже класно, не треба робити туторіала ніякого, поступово гравцю пояснюється механіка в грі.
Ми реалізували такі базові можливості для стратегічних ігор і основні, тобто як купівля, там, побудова будинків чи армії. Ось тут ви можете бачити список юнітів ігрових. Ем, ну, юніти володіють різними характеристиками, як там атака, пошкодження, е, ціна.
Тобто в будівлях ми можемо наймати армію, ми можемо цю армію покращувати в будівлях, які ми будуємо навколо замку. Ну, по суті, у нас будуть три типи юнітів, це...
Ну, арчери, типу там, ну, арчери, юніти ближнього бою і маги.
Е,
Стара, стандартна механіка, камінь, ножниці, бумага.
так, ю...
Так.
Ну і ті самі юніти будуються також в трьох башнях, і вони там і покращуються.
Ну, там по-різному ми там плануємо різному мутити це зараз так.
Да.
От фактично, ось це наш от, от дар от хардкору. Да. Ну, на чому ми це от базуємо? Тому що, блін, насправді real-time strategy ігри, вони, мені здається, вони зроблені для планшетів. Тому що управляти військом, ну, зараз, от, після тих от тестів, мені навіть трохи навіть здається дивно, от як тут брати мишку і так далі. Військо інтуїтивніше, значно більше чуєш, коли ти от береш от планшет, береш планшет і там рулиш там, пальцями управляєш ними.
Тобто, тобто фактично, фактично ви відчуваєте на кінчиках пальців армію свою.
Коли, да. Відчуваєш армію на своїх пальцях. Да, кастуєш закляття там якихось орків, ти їх тапаєш, ти по, по них вогонь тапаєш прямо з твоїх пальців. Ти відчуваєш себе частиною гри. Ти відчуваєш, як ти ніби якийсь бог чи деміург, котрий реально впливає на ігровий світ. Це мега круто. Да.
Ну і зробили ми це за, грубо кажучи, за три місяці. Тому що ми це робили, починали десь на початку літа в парт-таймі такому дуже розслабленому, там на рівні ідей, скетчів, концептів, обговорень. І буквально останні три місяці ми ковбасимо так нон-стоп це робимо.
Дуже жорстко. Але це, це дуже круто.
Ось, це результат за три місяці.
Так. О, от, ну, зараз ну, ми, ми зробили, в принципі, грабельну демо-версію. Ну, скорі, скоріше, правильніше сказати, альфа-версію.
Це навіть, я думаю, пре-альфа-версія.
Пре-альфа-версія. У нас при, реалізовані вже всі основні ігрові механіки, там від того, щоб бої, як ви бачите, чи там, чи гра через інтернет, по клауду можна шпіляти. Зараз ми сконцентровані на реалізації, на, на реалізації контенту та перформансу гри. Ну, що в свою чергу важливо. Ну, самі шарите, що не всі мобіли можуть стягувати круті шейдери.
Ну і баланс. От основне в стратегіях — це баланс.
Так. Так, ну, ви бачили, ну, ідею там з тої ре, вже реалізованої ігрової карти. Ми плануємо рухатися в такому напрямку, як е, рухається Blizzard зі своєю грою Heroes of the Storm. Вони взяли, в принципі, механіку Dota, але вони, на відміну від Dota, вони зробили багато різних карт з, з, різними, з різною ідеєю. От зараз ви бачили там одну з наших карт, бачили там такого огра, це там є свої фічі. Зараз ми плануємо на те побудову інших карт з іншою механікою.
Оце насправді, що ми показали, це десь відсотків, може, вісім-десять нашої гри насправді.
Да.
От, ну, в принципі, якщо є питання, то...
Давайте можемо щось розказати.
Якщо є питання, можете задати, якщо щось не, не, не зрозуміло.
Можна побавитись в неї?
Можна? Можна.
М. Ні, та я сам би хотів, типа, це.
Ні, можна, можна, але на наших девайсах.
Так.
Ми її не, роз, не розповсюджуємо.
Так.
Тобто build ми не дамо.
Так що.
Можно переходить на доводы, да?
Це.
Хорошо. А, мой украинский не очень хороший, поэтому я, <laughs> чтобы не позориться, буду говорить на русском.
Ну ничего, мы понимаем.
А, скажите, с чего вы взяли, что а, хардкор успешен или прям вот вообще mobile?
Е, ду...
Какие примеры вы можете привести, да? И, ну, я так понимаю, у вас real-time strategy, следовательно, у вас будет игра э, не в асинхроне, а в синхроне, как вы правильно?
Да, вот именно.
Так.
Хорошо. А какие примеры э, синхронного геймплея, удачного синхронного геймплея и удачно монетизируемого синхронного геймплея вы знаете? Ну, то есть на что вы ориентируетесь?
Е, зараз є така тенденція, що простіше робити казуальні ігри, тому що їх швидше робити і на них можна швидше заробити. Але це не є показником м, того, що, ну, на ринку для мідкору, хардкору немає ігор. Взагалі немає практично. Casual Clans він не дотягує. Це якийсь якийсь мутант R T S, який пішов на.
Но все-таки он очень успешен. Людям нравится эта тенденция вот в том, в том рынке.
Так.
Вы вот, ой, вы на самом деле задали очень верный вопрос. Но суть в том, что вот мы написали, Crysis пять скоро будет на iPad.
Є.
То есть это понятно, потому что iPad, они крутые как девайсы. Мы, можно сказать, э, стараемся, ну, идти в будущее. То есть это неизбежно, о том, что все эти механики перейдут на iPad. А, люди хотят, люди хотят это. Если вы зайдете там на сайт там, Blizzard, там куча людей.
Кстати, про Blizzard, вот по-русски или по-українськи лучше?
Да. Ну, по-русски.
Ну, я понимаю вопрос.
Вот там люди пишут, да.
Добре. На рахунок, на рахунок Blizzard я просто хотів сказати, тому що я маю з Blizzard дуже великий experience. Я колись грав в World of Warcraft, ну неважливо. І е, ціле ком'юніті Blizzard, там фанати, вони постійно кричать: "Давайте нам Warcraft на iPad". Просто на iPad немає для тих людей, що грати насправді. Тобто вони це хочуть, аудиторія є. І всі, кому показуємо, їм подобається. Вони: "Давайте, народ, робіть, доробляйте. Ми будемо це грати".
У меня два комментария.
Є Quake Live, є Rage, є багато хардкорних ігор, які працюють на.
Это а, про...
Е, ну, якщо, скажімо так, е, Bethesda вклала гроші в Tech п'ять двіжок і в ігри на ньому, то якщо вони зробили R P G і шутери, то чому б не зробити R T S? Гроші там великі.
Где, в мобайле?
В хардкорі для мобайла у Bethesda Softworks.
Хорошо, у них есть уже успешные продукты?
Да, Rage.
Ну, а сколько они зарабатывают?
Triple A восемьдесят миллионов, по-моему.
На мобайле?
Да, на айфоне.
На якому продукті?
Rage.
Е, Ми на початку забули сказати такий нюанс, е, що є ще момент, наш проект — це революційний проект на iPad, на mobile. Тому що R T S ігор немає. І ми не можемо перевірити, чи народ їх буде хавати, чи не буде насправді. Тобто це не, не є такі достовірні факти. Тому що, ну, немає з чим порівнювати, як можна порівняти з тим, чого нема, не існуючого.
Ну, насправді, да.
Это на самом деле самое узкое место вашего проекта. На мобайле не просто так неудачные а, и нет удачных синхронных геймплейных продуктов.
А, пра- правильно.
Потому что пользователи...
Так, але це не показник, що їх не може бути.
Правильно. Дай, дай бог, чтобы у вас получилось сделать синхронные.
В принципе, вот есть Order and Chaos от, от того же Gameloft, и они действуют очень, очень хорошо. А, то- тот же Gameloft, Heroes of Order and Chaos сделал, это пример удачного продукта, Gameloft его развивает.
А вы не сравниваете себя и Gameloft. Вы не представляете, какие бюджеты тратятся на продвижение такого рода продуктов и привлечение в, в него пользователей, удержание пользователей такого рода продуктов.
Ну,
Это миллионные, мультимиллионные бюджеты. Вот, поэтому э, нельзя сравнивать такого рода продукты. А еще очень в, таких, в такого рода продукты очень много вкладывается денег, чтобы они выглядели удачно. Да? И вкладывается деньги, чтобы они поднимались в топ-гроссинг. Поэтому это очень сложно, это очень сложный
Дуже багато є хардкорних.
У меня такой вопрос. Вы когда закончите ваш продукт, ваши дальнейшие действия какие?
Е, Ми плануємо доробити його, ну, до такого бета-релізу десь чотири-п'ять місяців.
Нет, нет, я не срок меня интересует.
да, это
А, я розумію.
По- после окончания работы над продуктом, да, когда уже будет готовый продукт, ваши дальнейшие действия какие?
Так.
Потому что издателей, которые занимаются такими продуктами, их нет, так как таких продуктов нет. Что вы будете делать?
Ну, ми, ми вже починаємо робити, ми зараз вже залучаємо інвестиції. Ми, ми більше цілимось не на видавців, а на інвестування. Тобто нас е, проблема знайти видавця не буде проблема знайти видавця. Проблема в рекламі, проблема в інвестиціях насправді.
Ну, для...
Ми займаємося залученням інвестицій зараз. І є вже, є вже варіанти, ну, тобто,
Какой у вас бюджет, да?
мы можем показать вам бизнес-план.
Не-не, просто смотрите, а, привлечь пользователя в такого рода игру, да, в мидкор игры, даже асинхронные на мобайле, это четыре-восемь долларов за пользователя.
ну, бізнес-план це дуже голосно зараз показувати. Так.
А они не очень виральны. То есть вы представляете, да, четыре-восемь долларов для того, чтобы его привлечь, соответственно, чтобы его отработать, чтобы прикупить, вам нужно будет с него выжимать где-то от десяти долларов. Это, это одно дело, но при том нужно найти какие-то для того, чтобы их привлечь.
Ми... Я погоджуюсь, але ще можна сформувати ком'юніті, і є багато рычагів впливу насправді.
На мобайле комьюнити очень, практически нереально. Я вам как маркетинг-директор. В мобайле P C, да, это не, не очень сложно.
Так, наш, наша гра, вона не тільки на mobile йде.
Mobile это...
Да. Мы также планируем запуск под Steam. То есть есть примеры очень успешных проектов, например, как Solstice Arena.
Ну вы же нам сейчас рассказываете про то, что вы делаете ее только под iPad, так как на iPad нет крутых э, эр P S игры. А сейчас вы нам говорите, что вы будете и на Steam выпускать.
Ну, ми не уточняли, ми цілимося на крос-платформу.
У нас есть такая идея. Мы не говорили, что только на iPad. То есть,
Вы так питчили, да.
Основной ваш аргумент был то, что на iPad нет крутых эр ти эс.
ну да.
Это, это вот с чего вы начали свою презентацию.
Так.
Сейчас вы нам рассказываете про Steam и про пи си.
Ну окей, забудемо Steam. Steam — це просто як допоміжний матеріал. Зараз основна функція — це на iPad і на Android.
Я бы на вашем месте сделала по-другому.
То, що ми хочемо робити.
Знаете, я вам такой маленький совет подскажу. А, если вы хотите формировать комьюнити и делать своих пользователей дешевле на мобайле, то вам сначала нужно идти в Steam, формировать там комьюнити, а потом выпускать свои игры на мобайле.
Делать кросс-платформу.
Так, я, я знаю цю схему.
И только тогда у вас с моба- с P C подтянутся бесплатные пользователи, и комьюнити разрастется, и тогда вам в мобайле будет гораздо проще. Смотреть первым на mobile, вас пи си-шный рынок никогда не примет. Они просто, а, пользователи P C, они ненавидят mobile игры, портированные на, на компьютер.
Вот, чому вони ненавидять mobile ігри? Тому що їх немає практично. Тому вони їх ненавидять.
А,
Тому що користувачі P C, вони не будуть грати Clash of Clans, коли є StarCraft два.
Майнкрафт, они играют не на мобайле, на P C.
Ну так Майнкрафт с P C начался.
Ви, ви грали в Minecraft два на мобайлі? Я грав. У мене стоїть Minecraft два, це дуже незручно. Це просто жесть в нього грати на мобайлі.
Не, не дуже багато часу, давай, Євген.
а, приблизно яка ігрова час ігрової сесії приблизно?
десять-п'ятнадцять хвилин.
Е, тобто десять хвилин?
Ну, це, це, це я маю на увазі мультиплеєр. Мультиплеєр п'ятнадцять хвилин середній час.
Окей.
Режим кампанії не обмежений, поки не надоїсть.
А эй ай какой-то будет?
А,
Э, искусственный интеллект, типа?
Так, так.
Есть уже?
Все є. Мультиплеєр реалізований режим з гравцем і режим з е, комп'ютером.
Да.
Це вже реалізовано.
Геймплей у нас уже есть. То есть мы сейчас работаем над контентом.
а пробували засікти час, скільки буде приблизно, за скільки часу розрядиться батарея? Тому що такі ігрушки, вони, в принципі, будуть дуже сильно жерти процесорний час, це буде батарея. І реально там за хвилин сорок максимум батарея сяде.
Пробували.
Да, спасибо, это хороший вопрос. Но...
Пробували, от тому ігрова сесія буде п'ятнадцять хвилин.
Да. Да. Да, да.
Добре, колеги, я пропоную рухатись далі. Давайте подякуємо за гарну презентацію Tyran.
Спасибо. Спасибо.
Дякую, хлопці.